Пам'ятай, емоції не керують тобою, вони тебе захищають.
Сила ЕМОТРОНА – перетворювати хаос емоцій у зрозумілу теплу логіку.
Совокіт відповідає за радість, мислить швидко, бачить у темряві, завжди знаходить світлу сторону.
Ми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить.
Черепахомедуза відповідає за печаль, повільна, але глибока, з'являється тоді, коли потрібно поплакати з розумінням.
Сумно, так сумно мені.
Тигрова акула відповідає за гнів. Її енергія не руйнує, а ставить межі. Активується тоді, коли треба боронити себе чи правду.
Я злий, ні, не по суті своїй, злий, бо не бачу можливості втілення мрій.
Жабогієна відповідає за огиду, відчуває фу ситуації і створює гумористичний бар'єр. Її сила сказати «ні» з усмішкою.
Огида.
Зайце-кенгуру відповідає за страх і заземлення, адже стрибає вперед навіть тоді, коли тремтить.
Чуєш, як страшно мені у полоні.
А яку емоцію відчуваєш зараз ти?